Останні роки змусили підприємців, незалежно від їхнього напрямку діяльності, пристосовуватись до нових викликів. Спочатку коронавірус і карантин, потім повномасштабне вторгнення ворога в Україну. Багато підприємців були вимушені релокувати свій бізнес у більш безпечні регіони країни чи взагалі за кордон. Проте в Покровській громаді залишається достатня кількість представників малого та середнього бізнесу. Аби дізнатися про їхні проблеми та нагальні потреби, була організована зустріч.
Мета цієї зустрічі – розказати, показати, що ми відкриті для бізнесу, ну, як військова адміністрація, розказати, які в нас є інструменти, обговорити з вами інструменти підтримки бізнесу, особливо в військовий період.
Основні проблеми бізнесу – це відсутність достатньої кількості платоспроможних клієнтів, непрогнозованість, відсутність достатнього капіталу, недоступність кредитних коштів, недоступність грантових програм. Дуже багато <laughs> бізнесу бояться цих грантових програм.
Одним з головних напрямків підтримки підприємців сьогодні є гранти на розвиток бізнесу від різноманітних організацій. Щоб допомогти покровським бізнесменам та залучити до громади нові напрямки, було вирішено створити спеціальну програму.
Ми хочемо створити інформаційну платформу, де кожного дня ці гранти оновлюються зараз щодня.
Кредитування, да.
І це для різного типу підприємства і на різний попит, скажімо так. Щоб ви самі не шукали цю інформацію, тому що в Гуглі багато, ну, скажімо, сміття.
Не шукали,
Неабияку підтримку підприємцям у написанні бізнес-планів може надати місцевий центр зайнятості.
Зараз запрацювали курси по написанню бізнес-планів. Вони для безробітних, вони безкоштовні, а для людей, які не мають статусу безробітного, вони платні. Курси ці від 1 дня до 10 днів. Оплата від 220 гривень до 800 гривень. Курси дуже доступно, дуже понятно розказують, як написати бізнес-план.
Онлайн, онлайн, да?
Тому онлайн, звичайно.
Однією з дієвих послуг служби зайнятості, яка допомагає підвищити конкурентну спроможність громадян, є надання ваучерів на навчання.
Ваучер допомагає людині здобути нову професію або підвищити кваліфікацію за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Сума ця складає до 26 тисяч гривень.
Отримати такі ваучери можуть наступні категорії людей.
Ваучер цей може отримати особа, якій більше 45 років, і страховий стаж у неї складає не менше 15 років. Також внутрішньо переміщені особи, інваліди, особи, які звільнені з військової служби, особи, які звільнені з органів внутрішніх справ, і особи, які, знаходячись в зоні бойових дій, отримали поранення або контузію.
Попри те, що наразі існують певні обмеження щодо кредитування фізичних осіб, підприємці можуть отримати кредит на розвиток свого бізнесу від одного з державних банків України.
Держава розробила грантову програму, яка складається з багато частин. Це є робота, своя справа, і навіть для стартаперів, які тільки починають свій бізнес. Є ветеран, є робота, свій сад, своя теплиця і своя переробка.
Аби відкрити власну справу, людині необхідно зареєструватися на порталі «Дія», заповнити відповідну заяву та завантажити в систему свій бізнес-план. Після того, як надійде повідомлення про можливість отримання гранту, необхідно звернутися до банку.
Разом дивимося, що ми можемо йому запропонувати. І через 10-15 днів чоловік, ну, людина, фізична особа-підприємець може розраховувати на те, що він може отримати цей грант. Багато, багато там варіантів від 100, 150 тисяч до 8 мільйонів.
Підприємці, які були присутні на зустрічі, наголосили, що дізналися для себе багато нової та корисної для подальшої роботи інформації.